Привіт всім, друзі! Ви знаходитесь на каналі SeamanOnTour, а я знаходжусь в місті Портсмут. І сьогодні на календарі 26 грудня, а це значить, що сьогодні Boxing Day і на нас чекає матч на максимально вайбовому атмосферному британському стадіоні Fratton Park і зустріч між Портсмутом та Queens Park Rangers. А перед тим хочу показати вам це прекрасне острівне місто, яке є славою британського флоту. Отже, запрошую вас прогулятись містом, подивитись матч і насолодитись цією атмосферою, яка бере свій початок ще з 19 століття і триває і досі, на відміну від англійської прем'єр-ліги. І відразу вас попрошу поставити вподобайку, щоб якомога більше людей могли побачити це відео, підписатись на мій канал, щоб бачити більше таких подорожей, і насолоджуватись приємною атмосферою ранкового Портсмута.
В Портсмут ми прибули напередодні для стоянки на різдвяні свята. Знаючи наш графік та переконавшись, що ми матимемо вихідний день 26-го, я відразу придбав собі квиток на матч. Отже, це не традиційна поїздка на футбол, а вдалий збіг обставин, яким я залюбки скористався. Будучи на роботі, вийти в місто ще й на матч Boxing Day, ну як не скористатися такою нагодою.
Я знаходжусь в торговому центрі, який був збудований на колишній судновій верфі Gunwharf Quays, адже Boxing Day для британців це не лише про футбол, але й про шопінг. І зранку вони всі приходять і починають моніторити свої магазинчики і купляти за максимальними знижками необхідні їм товари.
Далі я вирішив показати вам фасади пабів та будинків, які простягаються вздовж берега, та пройтись урочистою частиною набережною і звернути увагу на деякі пам'ятки історії Портсмута.
Це найстарша будівля Портсмута, яка зберіглася донині, була побудована в 1212 році, і саме в цій церкві моряки молились перед виходом в море. В час Другої світової війни постраждала внаслідок бомбардувань, було знищено дах, цю внутрішню обробку, але вирішили не реставрувати і залишити як є, як на згадку про ці руйнівні війни. Пам'ятник Гораціо Нельсону, який здобув славу королівському флоту, перемагав в найважливіших боях і, власне, загинув в бою за корону. Людина з 12 років служила королеві, служила Британії і здобула вічну славу.
Портсмут є одним з небагатьох британських міст з двома різними соборами: Англіканський собор святого Томи Кентерберійського та Римо-католицький катедральний собор святого Івана Богослова. Для Англії це виняток, адже ці дві церкви століттями були по різні боки релігійної та політичної історії та не співіснували на рівних.
По всьому Портсмуту розташовані пам'ятні відзнаки морських боїв, тому що це дійсно місто морської слави, морської військової слави Великобританії. І всюди можна побачити нагадування про перемоги, поразки загиблих та героїв всіх цих битв.
І це єдине в Англії місто-острів. Воно знаходиться на півдні Великобританії та повністю займає острів Портсі. Портсмут найбільше відомий саме своєю військово-морською базою. Значна верф та база королівського флоту тут знаходились протягом століть. Саме тут було збудовано перший в світі сухий док ще в 1496 році. А на початок 19 століття Портсмут був найбільш укріпленим містом у світі та вважався найбільшим військово-морським портом світу. Через це тут панує така сувора робітничо-військова атмосфера. Наступною зупинкою на моєму шляху були історичні доки Портсмута. Цікаві вони передусім тим, що тут, окрім різноманітних реквізитів, знаходяться два військові кораблі минулого – Воріор та Вікторі, Воїн та Перемога. Воріор побудували в 1859-61 роках, і це був перший броненосець з чавуну та дерева. Такою була відповідь британців на французький броненосець Глорія, де були застосовані схожі рішення. HMS Warrior – це корабель, який одним своїм існуванням вбив дерев'яний флот і відкрив еру сучасних військових кораблів. 114 мм кованої броні, максимальна швидкість 14,5 вузлів, що тоді було божевіллям, та парова машина на 5200 кінських сил. Але він жодного разу не приймав участі в битвах, адже як швидко став революцією, так само швидко й застарів, давши поштовх до будівництва повністю сталевих військових плавзасобів. Вікторі, на жаль, знаходиться на відновленні, тому видно лише частину її корпуса. Це той самий корабель, на якому здобував свої перемоги адмірал Гораціо Нельсон. І це є найстаріший в світі корабель, який й досі перебуває в ладу. Сьогодні на цьому місці розташована база НАТО, і тут несуть службу кілька кораблів військово-морського флоту. А далі я прямую до тих самих фортифікаційних споруд вздовж набережної, які дозволяли Портсмуту бути одним з найбільш укріплених міст у світі. Хоча зараз вони і є туристичною принадою і, звичайно, історичною пам'яткою, колись вони дозволяли ефективно захищатись від нападників з моря. Вони розвивались протягом століть, і це наочно видно, коли придивитись на форму і структуру камінців, з яких зведено ці стіни. Різні нашарування свідчать про різні епохи побудови. Перші оборонні споруди захищали лише гавань, але з часом їх площа збільшувалась, і ці укріплення вже давали захист цьому острову Портсі. До наших часів зберіглись кілька веж – кругла та квадратна, та частина стін та редутів.
Що ж, вітаю вас на Fratton Park, один з найстаріших стадіонів Англії. І команда, яку зруйнували гроші, але врятували люди, тому що фінансові махінатори, які продавали, перепродавали цей клуб, допрацювалися до того, що команда ледь взагалі не припинила своє існування. Але люди, місцеві люди скинули своїми грошима і врятували свій клуб від загибелі. Минулого сезону команда виступала в чемпіоншипі після повернення з Ліги 1. Втрималась, але зараз знову бореться за виживання. Славетні часи Портсмута позаду, два чемпіонства після Другої світової війни. Остання перемога – це Кубок Англії 2008 року. Ну, а цей стадіон – це просто таке надбання цієї команди. Шалену атмосферу цього стадіону відзначали такі майстри футболу, як Тьєррі Анрі та Рональдіньо, які грали перед публікою цих трибун. Я з ними згоден, тому що одного разу я вже був на цьому стадіоні, і це просто неймовірна, справжня британська атмосфера. Сьогоднішні гості матчу – це Queens Park Rangers з Лондону, не найгламурніша команда столиці Британії, але матчі між такими командами і показують справжній дух британського англійського футболу. Queens Park Rangers не має якихось великих перемог, якихось титулів. Їх найкращий результат – це друге місце ще в 70-х роках. Зараз вони знаходяться в чемпіоншипі, але в групі лідерів. Тож я думаю, що сьогодні буде цікавий матч, адже Портсмуту треба зберегти своє місце в чемпіоншипі. Queens Park Rangers бореться за можливість підвищитись в класі. До речі, в англійській прем'єр-лізі взагалі можна сказати, що зникла ця традиція і вона живе лише в нижчих лігах, тому що телеканали диктують свої правила, гроші перемагають, а традиції, на жаль, зникають. І це дуже добре, що ще існують такі стадіони і існують ці чемпіоншипи, перші ліги, де ми ще можемо побачити, насолодитися справжніми традиціями з 19 століття.
Чи є серед глядачів мого каналу люди, які пам'ятають ще золоту еру Портсмута, коли вони грали в прем'єр-лізі і вигравали Кубок Англії? Якщо є, будь ласка, пишіть в коментарях, який гравець запам'ятався вам найбільше і чим взагалі запам'ятався вам Портсмут. Ось така фан-зона перед матчем, розважаються, п'ють пиво, щось купляють, щось обговорюють, згадують найкращі часи команди і мріють про світле і успішне майбутнє. Це абсолютно легенда клубу Портсмут Джиммі Дікінсон, більше 800 матчів за команду, двічі чемпіон Англії і людина, яка провела все життя в кольорах цієї команди. До речі, цей пам'ятник зведено теж на гроші вболівальників. Вони скидалися і встановили пам'ятник своїй легенді, щоб ніколи не забувати про внесок цієї людини в історію футбольного клубу Портсмут. Гості матчу приїхали, бачите, автобуси не розмальовані в британців, звичайнісінькі, просто табличка, яка сповіщає, що їде команда Queens Park Rangers. Начебто все вам показав перед матчем, всі фан-зони, всіх людей, які сидять, їдять ковбаски. Тож можна йти шукати своє місце на трибуні. Ось і на Fratton Park, легендарний стадіон. Просто дух захоплює. Скільки років тут грають в футбол. Супер. Які галасливі гостьові фани, ще матч не почався, вони вже заряджають. А господарі щось довго збираються. Там, до речі, їх фанатська трибуна Фраттон Енд.
To the pitch, Queen's Park Rangers and Pompey!
Дуже подобається реакція трибун на кожну дію футболістів, будь то виграний аут або просто перехоплення м'яча, дуже активно реагують. Клас. Несподівано для мене Портсмут доволі активно проводить початок гри і має перевагу. Хоча я думав, що Queens Park Rangers матиме перевагу, адже вони набагато вищі в таблиці. Ну, віддамо належне, команди господарів добре підготувалися до сьогоднішнього матчу. Помпей дуже часто атакує правим флангом, а в мене тут мертва зона правого флангу. Стовпи стирчать, нічого не видно. Ну нічого, другий тайм будуть тут атакувати. Сподіваюся, що такі будуть. Хорош! Воротничок на місці. А як же гарно летіло!
О! Є! Хорош! Сюда! Хорош! Помпей! 1-0. Але вони награли, молодці.
Number 24, Terry Devlin. That goal brought to you by Uber Eats.
Перший тайм, перемога 1-0. Хороша гра. Що, погнали другий тайм. Тут зараз буде Портсмут атакувати вже на ці ворота. Думаю, буде веселіше дивитись. Хоча відіграватись треба Queens Park Rangers, тому хто знає. Може, і вони побіжать вперед. Так, на жаль, зрівняли і, на жаль, закономірно, тому що другий тайм дуже активно QPR розпочав.
Is 20,499.
20 499 відвідувачів сьогоднішнього матчу.
Thank you for your support.
Такий от матч видався на Boxing Day. 1-1 бойова нічия. Заслужена, в принципі, тому що в кожному з таймів команди мали по черзі перевагу в грі. Футболісти свою роботу закінчили, а я закінчив свій вихідний і повертаюсь на своє судно продовжувати свою роботу. Вам буду вдячний за вподобайку. Не забувайте підписатись на канал, щоб бачити ще більше таких відео. До зустрічі, друзі! Дякую за перегляд.